Зранку росіяни прокидалися під звуки вибухів в Сочі, Дагестані та в Білгородській області. В Каспійську оголосили план «килим», або, як вороги кажуть, кавьор. Не оклемалася Р Ф від нещодавньої атаки. Досі горить Н П З під Ростовом і рахують дірки від влучань на схожому заводі в Туапсе. Давайте і ми поглянемо на наслідки бавовни в Росії. Вітаю вас на каналі Сейчас. Підписуйтесь та вже ставте вподобайку. Прекрасний кавказький ранок сьогодні настав у Дагестані. Регіон атакують безпілотники. Влада наполохана. Глава Дагестану повідомив про спробу атаки безпілотника по об'єктах у Каспійську. Місцеві ЗМІ повідомляють, що роботу аеропорту Махачкали призупинено до одинадцятої тридцять М С К через загрозу Б П Л А запроваджено режим «килим», який згодом скасували. А ближче до Чорного моря ситуація була гарячіша. В Сочі о дев'ятій ранку за місцевим часом було гучно, збивали Б П Л А над акваторією. За даними російського телеграм-каналу «Шот», який посилається на слова місцевих жителів, громадяни бачили спалахи та гучні два-три вибухи в Лазаревському районі. Офіціоз сповістив про те, що відбулося запізніло. Звітують про ймовірне збиття восьми дронів у Чорному морі. Але це не єдине, що сталося у Краснодарському краї. Росіяни повідомляють про пошкодження в Славянську на Кубані внаслідок атаки дронів ще від двадцять восьмого листопада. Але без деталей. Більше подробиць маємо щодо наступного. Бо в той день безпілотнику вдалося влучити по нафтопереробному заводі в Туапсе. Росмедіа стверджують, що без руйнувань. Нагадаю, що кілька днів тому дванадцять безпілотників намагалися вразити енергетичну інфраструктуру Кубані. І всі вони були збиті, заявили у ворожому Міноборони. Та чи всі? Погляньте на наступні кадри. Це Ростовська область, де вже другу добу горить нафтобаза «Атлас». Палають кілька ємностей з нафтопродуктами, на жаль, не всі поки що. Тепер щодо Білгородщини. Шебекіно та округ отримали свою дозу безпілотників, частину з яких типу збили. Одні медіа пишуть, що без наслідків, хоча в деяких телеграм-каналах повідомляється про влучання в багатоповерхівку. У Красноярузькому районі сім дронів залітали до кількох сіл. Було влучання снаряда, пошкоджений об'єкт зв'язку. У Борисівському районі в селі Грузьке внаслідок атаки Б П Л А пошкоджено ангар сільськогосподарського підприємства. У хуторі Климова з безпілотника скинуто кілька вибухових пристроїв, пошкоджено два приватні будинки. Найбільше вибухових пригод було в Білгородському районі. Тут по селищах Малинівка та Жовтневий, селах Вергилівка, Червоний Хутір та Петрівка випущено десять боєприпасів під час одного артилерійського обстрілу та здійснено атаки за допомогою шести безпілотників. У селищі Малинівка в результаті атаки дрона по автомобілю поранено двох мирних жителів, постраждалих госпіталізовано. Пошкоджено надвірну споруду та два автомобілі. За ніч над територією Р Ф збито одинадцять українських Б П Л А літакового типу, звітує Мінвбивства Р Ф. Там пишуть дослівно, що над територією Білгородської області знищено вісім Б П Л А і три над акваторією Чорного моря.
Менше з тим, Підмосков'я горить. У Московській області поряд із житловим комплексом палає сильна пожежа. Очевидці повідомляють, що загорівся склад із дерев'яними палетами. Саме місце займання знаходиться поряд із парковкою з авто, що стоїть там. На кадрах видно, як люди намагаються відігнати газель, щоб вона не згоріла. У вогні щось сильно іскрить, припускають, що палає не лише деревина. Ну і особливо пікантно було цієї ночі в барах та гей-клубах Москви. Як до себе додому влетіли силовики омон в заклади Моно та Мутабор. Відвідувачів поклали обличчям у підлогу, хтось просто сів та тримався купи. Як пишуть Росмедіа, в рейдах брав участь другий спецполк поліції, який застосовують на мітингах. Кого чи що шукали, невідомо. Під ранок ці рольові ігри завершилися, частину людей затримували, дівчат відпускали, фотографувавши документи. На цьому поки все. Більше ви знайдете на нашому ютуб-каналі, тож підписуйтесь на канал Сейчас, а цьому випуску ставте вподобайку.
У ніч на двадцять дев'яте листопада у Ростовській області Р Ф знову було гаряче. Сильне горіння бачили місцеві жителі під Каменськом. Влада області повідомила, що регіон зазнав масованої атаки українськими безпілотниками. Збито вже тридцять Б П Л А, передає виконувач обов'язків губернатора Юрій Слюсар. Він підтвердив наслідки на землі. Так, у хуторі Масалівка Каменського району пошкоджено покрівлю приватного будинку, а у Слободу Дячкіно Тарасівського району через падіння уламків на приватний сектор пошкоджено скління у житловому будинку, пише Чинуша. Відеодокази пожежі на ваших екранах. Та хіба горіли самі будівлі? Згодом Слюсар таки не зміг втримати таємницю і дописав: у Кам'янському районі гасять велику пожежу на промоб'єкті. Що за об'єкт, путініст не вказав. Втім, зі ЗМІ стало відомо, що зазнала уражень нафтобаза «Атлас». Місцеві пабліки і телеграм-канали пишуть, що безпілотник влучив по резервуару із паливом. Шалений дим не втихомирився навіть на ранок. Із ним намагалися боротися сто дев'ять вогнеборців та тридцять вісім одиниць техніки. Подивіться на цю картину.
Нет. Вот черное прям было. Осколки видно были. Вот пожар. Надо отсюда быстрее смотреть.
Они не подъезжают даже, не тушат.
Як виявилося, температура Ростовщині піддали наші воїни. Генштаб зе ес у підтвердив, на нафтобазі окупантів фіксується щонайменше два осередки займання. «Атлас» є частиною російського військово-промислового комплексу, який забезпечує постачання нафтопродуктів для армії ер еф. Слід зазначити, що у серпні цього року вказана нафтобаза уже зазнавала атаки сил оборони, димілося кілька діб. Окрім цього, у рамках виконання завдань щодо виявлення та ліквідації засобів П П О противника знищено радіолокаційну станцію зенітного ракетного комплексу «Бук М три» російських загарбників. Таку ви бачите на зображенні. Ціль перебувала на тимчасово окупованій території Запорізької області. Дим над морем бачили у Туапсе Краснодарського краю. За даними Міноборони ер еф, вночі Пе Ве О нібито збило вісім Бе Пе Ел А у регіоні. У локальних чатах писали і взагалі про понад двадцять дронів. Телеграм-канали зізнаються, у Туапсе є наслідки, але не на суші. Люди жаліються, мовляв, дуже гучно. Тривожно було і на Білгородщині. Область обстріляли як мінімум шістдесят п'ять разів, майже половина дронами, йдеться у російських ЗМІ. Щонайменше два Бе Пе Ел А прилетіли у Шебекіно. У двох будинках та господарській споруді пошкоджено вікна та покрівлю. А на території Брянської області нібито знищено два Бе Пе Ел А. Міноборони ер еф дає інші цифри. Всього буцімто знищено сорок сім апаратів, двадцять дев'ять Бе Пе Ел А ліквідовано на території Ростовської області, вісім на територію Краснодарського краю, по три над територіями Білгородської, Брянської та Воронезької областей і один на територію анексованого Криму. Більше того, там похизувалися, що нібито збили за тиждень десять ракет «Атакамс». Чи вірите ви цим цифрам, шановні глядачі? Напишіть про це у коментарях.